Вітаю вас, мої маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Дітки, сьогодні я вас запрошую на дуже цікаве заняття, тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Пропоную вам разом зі мною вивчити вірш Галини Демченко «Червень». Послухайте його уважно. Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Колоситься в полі жито, загорає дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні. Тепер давайте повторимо по одній стрічці. Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба сонячна пора. Колоситься в полі жито, загорає дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні. А тепер давайте повторимо ще раз, дивлячись на картинку. Будьте дуже уважні. Здравствуй, червню, здравствуй, літо, люба сонячна пора, колоситься в полі жито, загорає дітвора. Червоніють полуниці, соковиті, запашні. В хаті зовсім не сидиться. Ой, які хороші дні. Дякую, дітки, за увагу. Я сподіваюся, вірш вам дуже сподобався. Тож я буду чекати ваші відео у нашій вайбер-групі. До побачення і пам'ятайте, що все буде Україна. Наше ж майбутнє в нас нікому не відібрати.